Доброго здоров'я, народ! Слава Україні! І так, придбав я собі апарат другий в своєму життю. Перший я придбав у 96-му році. Турбо 145 трансформаторний. Він переварив дуже багато часу, він і зараз варить, але світло слабеньке, він важкенький для мене вже. Я придбав отакий Edon. Привезли сьогодні. Зараз почнемо. Ролик, два хомута. Шкло. Ага. Ролик протяжне або коліщатко протяжне. От воно має ту насічку. 0,8 і 1. Шкло захисне і два хомути. Дальше. Так, зварювальний апарат Evon 315, 23 року, 25 лютого. Так, що у нас тут написано? То гарантійний. 3 роки гарантія. 3 роки гарантія. Технічні дані. Які ж... Де вони є? Пом'яти. Так. Що тут у нас пише? Технічні характеристики. Модель. МіГ 315, МіГ 350, 315. Вхідна напруга 220 плюс-мінус 15%, 50-60 Гц. Діапазон настройки силу струму.
Ампер. Номінальний цикл 60%, ефективність 85%, коефіцієнт потужності 0,73, клас захисту IP21S, клас ізоляції F. Структура панелі. Індикатор живлення, негативний вивід, індикатор перегріву, МА, МІК, перемикач, так далі, регулятор напруги, негативний вивід, так, тут щось є. Зварювальний струм. А, то сторінки. То на яких сторінках що написано. А мені потрібно діаметр зварювального дроту 0,8, 1, 1,2, 1,6. 1,6 може бути дріт. Це професійний апарат. Вибір рівня подачі. Так, хороше дротове. Це. Тут таблиці. Товщина листа. Товщина листа 1,2, 4,5 мм. 1,2 мм, 1,6, 2 мм, 2,3, 3,2, 4,5. Ну, швеллер можна варити. Так, ладно. То поки що все ставимо. Ага, це гарантійний талон Edon. Гарантійний талон Edon. Компанія Edon була образована осінь 2001 года. Ну, у мене Тарас має. Edon тільки має 250 чи який, чи 200. І то він прекрасно варить. Так, модель. Дата. Все, то все ставимо ми у. Так, далі. Будемо доставати його. Що є?
Так, 4 камні я купив, то окремо я ставлю. Окремо. Шланг. Щиток захисний. Такий в мене є. 3 метри. Так, 3 метри, 3 метри. Він запечатаний. Єврокабеля, євротримача. Так, тут 3 метри є, є гонорових. Тут 3 метри є, так. Дійсно, дійсно потужно. Значить, поки ми це ставимо сюди. Що ще у нас є? У нас ще є держак електрода. Держак електрода, по-моєму, 2 метри. Чи також 3 метри. І маса. І щітка, молоточок. Ну, як всіх зварочних апаратах. Поки ми знову вставляємо сюди, будемо дивитися. Так, він у нас підключається на плюс, так? Чи на мінус? Треба подивитися на плюс, звичайно. Отак, по-моєму, має бути. Потім я розберуся. Прекрасно стоїть. Добре, що я не взяв, хотів брати в інтернеті. Ну таке вже дрантя. От тут шкала. В інтернеті не пам'ятаю, в якому катастрофа була. Тут все закрито, прекрасно. Все ідеально, все зроблено дійсно фірмове.
Так, таблиця у нас. Так, 315, 315, 244. Фактор потужності 0,73. Макс. Дата виробництва. Так. Тут кнопки всередині нема. Тут кнопка зі сторони. Механічна протяжка. Ну, зроблено дійсно, дійсно зроблено. Зараз я його буду вивчати його індуктивність, зварювати опік, зварювальний опік, ММ, мінімальна, максимальна, МІК. Мінімальна, максимальна. Ну, потім я буду включати і покажу, як він варить, підключу. І от кнопка протяжки. Тут МІК ММА, ММ. Тут положення, я так поняв, 4Т, 2Т. Ну, треба подивитися. Буду випробовувати. У мене на цьому моєму трансформатором такого не було. Подача дроту, де вона є. Ну, тут протяжка. А де подача дроту? Індуктивність. А от подача дроту. Оце і подача дроту. Тут протяжка. Заряджати. А швидкість дроту де? Ага, та вона, ця швидкість дроту. Однозначно. Ну, це вже більш-менш професійний апарат. Тут ще щось є. Що тут? Уважно прочитайте зміст інструкції перед установкою та експлуатацією. Все, зараз підемо підключати.
Так, проволока. Подача дроту сюди. Будемо дивитися. Іде. Бажано розправляти, щоб не було повороту такого. Все, люкс. Так, з тим упоралися. Тут закриваємо. Тут закриваємо. Дальше. Де ж тут? Ага, тут проволока. Мік. Ну що ж, будемо зараз пробувати. Десь у мене була железячка там. А от вона. А от вона. Тройка метал. Ні, то двойка. Ну, масний, ну, попробуємо з цієї сторони. Берта, тікай. Розляглася тут. Я без щитка, без нічого. На витягнуті руки. Руці. Ну, мені кажеться, що. Ну, але дивіться, що в мене там цей. 0,2. Ми зараз дамо більше.
От повний, я давав половину. Дамо так приблизно. Так, трошки подачу дроту швидше. Я думаю, що вже мені кажеться, що провар може. Ні. Нормальний. Нормальний провар. Отут. Тут прогоріло, будемо звідти пробувати. Так, а я 4Т. Нет. Що воно таке? Що воно таке? Треба йти читати книжку однозначно. Так, народ. А. 242. Зараз я поверну 242. Мені показало. 242. Так? Не знаю, чи буде видно. Там зараз 0,2, зараз я буду варити. Трошки приварив.
Бачите, прогріває наскрізь на 242. А якщо я поставлю максимально, ну, максимально не буду ставити, трошки запас зроблю. Максимально в такому положенні я зроблю запас. І трошки дроту більше дам, звичайно, щоб він не горів у соплі. Так, що у нас з соплом тут? Опа. Зараз я не попшикав спреєм, треба пшикнути. Я раніше ним ніколи не користувався, коли в мене старий був, бо їх і не було, тих спреїв. Їх і не було. Так, дав я не до кінця. Зараз будемо дивитися. Я проварю ще трошки шва. Скільки там було? 285. 285, но пострілює. Значить, треба дати ще дроту трошки. Попробуємо. О, практично саме раз. Ну, тут практично можна пропалити. Тут можна пропалити. Метал, кажу, тройка. Тройка чи двойка. Зараз я замірюю, тому що я не бачу. Якщо я на одному місці потримаю, значить, він прогорить. Ого, він гарячий. А! Так, де мої рукавиці? Зараз, народ. Опа. Ні, то двойка. Це двойка. Два з копійками. Ну, це не кондиція. Це двойка. Це двойка. Так, ще раз поставимо.
Так, народ. Він проварює, аж протікає. Бачите? Це ще не кінець. 280 він видає. Приблизно. Ну, він стрибає туди-сюди. Ну тут ще є приблизно одно ділення вниз. Бачите? Я так поставив дріт, і так поставив дріт, і так поставив напругу. Варить ідеально, нічого не скажу. Варить ідеально. Я задоволений. Я зараз поставлю на максимальний і подивимося, скільки він видає. Бо я не знаю, скільки в мене, яка в мене напруга на фазі. Ну що, попробуємо. Скільки він видасть на цьому. Рядом варю біля. А що він на максимальному не йде? Не зрозумів. Перегрів. Ага. 300. 300 максимально видає. Я до кінця його поставлю. Так, до кінця. Він рахується 315, ну 300 дає. Ну, в мене не знаю, може, тут слабенька фаза в мене. Треба провірити, скільки в мене тут на фазі. Отаке, мої дорогі. Ну, одним словом, я задоволений. Він плавить ідеально. Він плавить ідеально, от. Ох, він провалилося, бачите? <laughs> Ха, я не замітив. Провалилося. Метал втік. Чуть-чуть перетримав, і метал втік. Все, ідеальна зварка, я задоволений. Ну і робота зроблена ідеальна. Не то, що я хотіли мені всунути в інтернеті. Кришка отак не трималася. Оці дисплеї тут на соплі приліпили, нічого не закрили. Тут все закрито. І соплів там нема ніяких. Абсолютно. Зроблено дійсно.
І ціна у нас на базарі, люди, які цим займаються, дешевше, ніж в інтернеті, плюс пересилка. В інтернеті оцей коштує в районі 10 з чим-то, а я за нього віддав 9300. Так, 9500 вона сказала, 9300. Ну це апарат. Так що беріть, не пошкодуєте. Всього доброго. Слава Україні! Так, Берта? Тебе вічка вже затекли чомусь. Розумна моя дівчинка. Моя дівчинка розумна, так. Молодець, ну молодець. Ну лапку, ну дай лапку. Ну дай мені лапку, ну дай. Ти не хочеш? Молодець, розумна, розумна, розумна. Ну все, все. Ну ти хочеш бавитися? Все. Все, йдемо до хати.